На початку хотів би порекомендувати спонсора даного відео TechBoom точка ю а, магазин, в якому ви знайдете гаджети та аксесуари за доступними цінами, великий асортимент та привітне обслуговування. А за промокодом OKO двадцять двадцять три ви отримаєте знижку мінус п'ятнадцять відсотків на будь-яку покупку. Всі посилання в описі під відео.
Здоровенькі були. Годівнички вже повні. Пити зготовлено. До речі, підпою я ще їх для профілактики від хрипів і кишково, кишкових захворювань. Тут понасипав, там понасипав. Вони так спочатку гарно журилися, але почули, що я вже ходжу, і перестали. Е, що в нашому раціоні? Крім цього комбікорму, я ще даю тертий буряк, чуть-чуть підварюю картопельки небагато і почав давати е, суху е, цю кропиву. Я літом різав, сушив, правда, небагато, але все рівно трохи насушилося. І тепер по чуть-чуть, щоб не купляти, <clears throat> я їм тут даю ту сушену, що я різав. Не вилітають вони. Година в нас пізня, одинадцята година. <clears throat> Випускаємо ми тепер їх в мороз вже пізніше, <clears throat> тому що холодно. І не хочемо, щоб наша птичка мерзла зранку, їм там тепло. Зараз зайдемо, подивимося, хоча на вулиці зараз мінус, а в них в хліву має бути досить тепло відносно. Закриємо потім ми двері, щоб було ще тепліше. А як подивитися, як тепло, чути дух такий йде зразу, і какульки в них не замерзли. Якщо какульки не замерзли, то значить у нас плюсова температура є в курятнику. Злазь. В минулому відео я показував, що у нас знеслася курочка. Я думав, що це Амрокс, ось ця. Але потім я вечором перед всіх їх перепробував, то вони ще в нас, як то казала моя бабуся, зашиті. А в нас знеслася курочка. Зараз я вам покажу, яка, і тут нема. Так, яєчко, ой-ой-ой, витягнули покладок, помістилися. Так, вже на ранок є одне яйце легорне. Треба його забрати, тому що воно на холоді. Потім заберу, йдемо трошки познімаємо ще нашу птицю. Прикриваю я на день. Зараз я їх просто відкрив, бо вони повиходили, а на день я прикриваю їм двері, щоб, ну, все рівно воно тепло не зберігає, але менше буде закрито і менше буде їм Вистуджуватись хати, як то кажуть. О, попідкладав двері з двох сторін і хай собі будуть. Пішли пити. Це малесенькі каченята вересневі, які приїхали, я їх привіз. Пару ми продали. Тут ще лишилося дві качечки, в селі ще є досить качок. З качками проблем немає, як то кажуть. Їдять, трошки ми їх по, порозсей. Порозпродували, трохи по, порозкладали по місцях, обкакана бідна курочка. Легорни брудні, кури їх, кугути їх чублять. Це не качки, купатися нема де, ну тому маємо такий результат. Хоча підсипаю я кожного вечора у хліву, де вони ночують, тирсою посипаю, але все рівно вони собі, як то кажуть, роблять бардак. Так, хотів показати, яка у нас курочка занеслася. Ось ця курка гарна, я її колись фотографував давно, гребінь в неї супер, але вона в нас поки що без яєчка. А занеслася в нас ось ця курочка. Вона вилупилася п'ятого травня. На момент занесення, коли було перше яйце, як я знімав відео, це було п'ятого грудня, їй було рівно сім місяців. Ось ця курочка Білефельдер, це від наших курей. Занеслися нам у сім місяців. Є вже три яєчка, одного дня було, потім на другий день було. День перерви, і вчора було теж яєчко. Не знаю, чи сьогодні буде від неї, але ось ця красунька в нас занеслася. А ця мадам, велика кобила, загодувалася і в носі мала нестися, правда? Каже, хоче сам несись. О. А я всю гадку думав, що це вже в нас занеслися амрокси. Амрокси поки що ще відступають. І до, до яйцекладки не готові. Так. Йди всередину, ти прихрамуєш, йди всередину, собі там сиди, там зараз буде їсти. Ось цей півник був білий, я його важив, тепер він кожного разу темніє, коли вдіває пір'я. Ще десь тут його брати, є три півні. Є замовлення на нього, але проблема з передачею до столиці. Я не маю як. Треба хіба бігати по потягах, кататися, ну поки що до автобуса підходив, але автобуси прибувають до Києва пізно і е, клієнтка не може забрати півня, півня, тому що автобуси приходять після дев'ятої вечора. Молоденький півник спрацював. Ось такі наші красуні.
Цей, холодно, вони потрошки несуться, несуться так, як, ну, так як неслися вони при теплі, але все ж таки вони та й трохи заносяться. Ще сьогодні хочу зробити їм віконечко, віконечко є, але воно е, забите, ну не забите, а просто затягнув пінопластом, щоб їм холоду не було, але щоб було трохи світло, треба буде обтягнути їх клійонкою, і тоді вже буде їм хоча б світло. Світловий день я продовжую лампами тими, якими я показував якось на відео, ще треба вам зняти, більш детальніше показати, як вони працюють. Гарна штука. Ну дивіться, яка курочка Амрокс. Шикарний, чого б тобі не занестися. І гребінчик, і сережки, ой ти лохундра. Ну цей гарний такий. Так, дівчата, а ну не битися. Що таке має бути? Дівчата, я сказав, не битися. Хіба дівчата б'ються? В зимовий час проблема з питвом, тому що коли мінус на вулиці, то вода замерзає. Ми їм даємо по чуть-чуть. Птиця має апетит до питва, тому що в нас вони більше на сухому кормі, і тобто вони швидко все випивають. Якщо не встигаємо налити, то трошки не проблематично, бо є сніжок, вони собі можуть поклювати, але коли даш водичку, то набагато краще. Правда? Так. Змерзли в лапки, зараз вони походять, потім та й загріються. Не тільки вийшли з теплого хліва, ще в лапки холодно, побігають, потім зайдуть. Придумав я назву селезню. В нього на грудці. Ну повернися грудкою. У нього гарна велика грудка, а на грудці кучерявиться в нього пірячко. Він буде в нас грудастик. Так, такий красень. Грудастик. Курочки вечеряють. Так, покажу. Зробив таке примітивне вікно. Ну, вікно я давно раму зробив сіткою, а зараз просто от плівкою затягнув, обв'язав. Все ж таки тут тепло і робиться конденсат, то тому треба, щоб трохи було в них і повітрячка. Бачите, пара йде. О, лампочка висить. Вона розряджається, але я підклав пінопласт, потім покажу, вже про неї більше розкажу і що я придумав. Повісив півкапустини, підв'язав, хай собі бавляться, скачуть. Ну, йдемо подивимося, що в нас сьогодні. Сьогодні зранку я вже забрав був два яйця.
Два яйця легорнів. Більше в нас нема, вчора було чотири. О, є курочка Білефельдер знеслася. Вчора було, сьогодні було, вже четверте яєчко нашої курочки. Два дня несеться, день відпочиває. Завжди думаю, що тут при, при... гніздо таке приплюснуте. То маленькі курчата забігають сюди грітися на сіні, хоча я тут їм завжди вон там настелив сіна мають, але їм в гнізді набагато краще. Ну от, така наша курочка Білефельдер. Занеслася в сім місяців, яєчко вже дістає крапочки такі, бачу тут. От. І з того боку так виглядає. Світло я не включаю, тому що лампочку видно, що зараз і без цього корито є, хай собі їдять. Ну що, всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.